Усім привіт! З вами Верті, і сьогодні ми записуємо другу частину снайперів. І сьогодні зі мною Хаммер.
Всім привіт!
Не повторяй за Богданом. А верніше за Скітл.
Йо, ми друг.
От що ви розумієте, як е, бачиться ця снайперка, вона, вона як будто невидима. Ну,
Так.
ну добре. Розпочинаємо. Перший раунд.
Ти, ти, ти мене не бачиш.
От що зрозумів, я тебе прям не бачу.
Я вдачі мене прям бачиш.
Погано, що дирки наш любий Скітл не зробив. Так же пристрелив би давно.
Слухай, то скоро вже будеш виходити.
Якби це перший раунд, тільки нуль нуль, і я не хочу програвати удруге тобі.
Ти мені не програвав ніколи.
А в стовбах?
А, да, забув вже трохи.
Висунься ще раз.
Що, ще раз висунутися?
Да.
Ні, іди.
Погано, що в мене хайла нема. Хоч би дирки поробив би. Так, треба перепрят... перепрятуватися. Я бачу, що ти мене замітив. Треба пере... Ай! Промазав! Ай, промазав! Ай, промазав! Ай, промазав! Мене. Зараз я. Ай.
Ай, тамада. Я ж виграв.
Другий раунд. Ось. Другий раунд. Я читаю того, що у мене тут якісь снайперки левітіруючі. Йо, кала, карамба! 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 Кара...
Тарам. Йо! Ну не прис... Ну, ти не поп... ти не попадеш у мене. Ти. А й ти не не ти у мене не попадеш.
Так.
А даже не старайся. Навіть не старайся. Навіть, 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 навіть. Аго. О.
А в тебе сто двадцять два дні.
А я. А, а, а... Я не хочу програвати тобі в суху, ти це розумієш?
А я не розумію, де.
Третій. Наш любий третій раунд. Ну от він мій не любий, якщо я його програю. От він зовсім не любить.
Треба? Ми почи- ми почали вже?
Що?
Ну, ми почали вже починати?
Почали, почали, почали.
Да, почали.
Почали. Головне, що ти мені зараз прям. Прям десь. Прям. Прям, прям, прям. Прям, прям, прям. Прям, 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 прям.
Давай до трьох раундів, бо то в мене вже телефон наш.
Так ми до трьох і граємо.
Ай.
Але я надіюсь. Ай, не надо так быстро ко мені двигаться, ну не потрібно, ну не надо. Ну не надо до мене двигаться. Ну не надо, я бачу, як ти двигаєшся до мене. Я навіть бачу, де ти засів. Під яким деревом? Під яким?
Да, да, яким це?
Стоп, де ти? Куди ти вже? Куди ти вже змився?
<laughs> А я бачу заліз. Давай. Що? Що ти стоїш?
А де ж я? Я навіть не знаю, куди ви ходите.
Ладно, кам'яне здание. Повністю із камню.
А скільки, а скільки там у нього поверхів?
Один. Ну так я навіть сісти зміг.
А, один, да?
Да, один.
Давай. Ну, перезарядись, щоб ти почув звук.
У мене звуки відключені.
Угу, понятно. Може, мені ще став, щоб вообще мене побачив? Ладно, получается два один в мою пользу.
Да.
Я выиграл.
Угу. Але я хоча б не в суху. Ну, усім дякую за перегляд цього маленького відеоролику, тому що по тому, як ми знімали, він вийде приблизно на сім хвилин. Може, вісім.
Сразу говорю, він повний читак, я знаю, що він за блок, поэтому всем пока.
Усім пока, дякую за перегляд. Приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, і я не читак. У нас ніде не було правила, що ми не ламаємо блоки.
Там у нас не було права.